Доброго дня, шановна громада. Перебуваємо на території міста Змієва, саме комунальне підприємство «Зміїв-Сервіс». Під час війни було зроблено багато. Саме головне, підприємство працює без будь-яких, будь-якої заборгованості, що по податкам, що по заробітній платі. Хоч це й досить тяжко здається, тому що тарифи на сьогоднішній день не відповідали. Зараз ми зробили такий непопулярний шаг, крок, підняли тариф. Це вимушений крок, крок, тому що сто десять мільйонів гривень на рік от підприємства різницю в тарифу ми давали дотації. Але ж ми не забуваємо про те, що необхідно підприємство підтримувати в інших напрямках, а саме придбання нової техніки. Тому до війни перша одиниця техніки, яку ми придбали, це мусоровоз. Потім був придбаний вже під час війни грейдер. Сьогодні ми отримали такий чудовий подарунок, це джі сі бі для нашого підприємства. Тепер у нас є три трактора, два джі сі бі, один ем те зе, Білорус, хто знає, як його називають. І це дасть змогу підприємству більш ефективно працювати. Ну, наскільки ефективно, наскільки він потрібен, прокоментує декілька слів директор, заступник директора комунального підприємства. Дякую.
Так, була нагальна потреба в, в другому екскаваторі, тому що на усю громаду е, лише один екскаватор. І підприємство не справлялося не, з, із поривами, із погрузкою великогабаритного сміття та ще які задачі стояли під, перед підприємством. Але ми спромоглися і, дякуючи нашому депутатському корпусу, приобрели ще один екскаватор, навантажувач.
В планах. Плани на, на, на майбутнє є. Зараз підприємство грає також тендер, це на придбання е, вишки, підйомника, е, тому що величезна е, така у нас вже господарство щодо вуличного освітлення, щодо вирізки дерев аварійних, кронування дерев. Це також дасть змогу підприємству виконувати ці роботи більш ефективно, більш за короткий час, і так, таким чином ми зможемо виконувати заявки наших громадян. Сподіваюсь, до нового року також ще буде одна одиниця техніки, це саме автопідйомник, тобто вишка.